Бо у нас одна єдина Україна мати.
Я дякую долі, що живу в Україні, найкращій на світі святій землі. Я дякую долі, що у шкільній родині нас сьогодні на порозі зустріли вчителі.
Я дякую кожному захиснику, хто все кинув, народові, країні, дітям віддався сповна. Бо хто, як не я, ті слова ваші линуть і досі у наші дитячі душі, серця.
Я дякую вам і віддячно несу чорнобривці, щоб там десь далеко запахло вам рідним домом, бо пахощі ці єднають усіх українців, нагадують все, що серцю до болю знайоме.
Захисники, земляки, ви серце і слава, ви приклад, і вами пишається кожен із нас. Патріоти школи, родини, держави, зі святом вам дякуємо і вітаємо вас.
Я дякую за мирний наш дзвінок і щиро бажаю скорішої перемоги. Ви повернетесь, я знаю, ви молодчини, побороните наші землі, наші сім'ї, наші родини.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Доки ми тут у теплі, ви пожертвували своїм життям, здоров'ям, комфортом своїм. Безмежна дяка, не висловиш її, повірте, словами ніякими.
Я дякую за мирний наш дзвінок, за можливість навчатися дітям. Зе С У справжнє диво. Ми віримо, що ви принесете мир у кожен дім, у кожну квартиру. Ми віримо, що ви принесете перемогу.
Дякую за наш мирний дзвінок, за те, що діти можуть сміятися, осені цій теплій радіти.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Ви Україну обов'язково збережіть для нас. Ми всі єдині і соборні у цей час.
Я дякую за кожен наш дзвінок. Нам збережіть ви мову солов'їну. Нехай вона живе віками, світом лине.
Я дякую за мирний наш дзвінок і прошу Бога бережити мого тата, я, як і він, державу буду захищати.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Я дякую найкращим людям серед українства.
За мирний наш дзвінок, хай цвіт калини вас рятує, нехай Господь усіх почує, ми віримо в Збройні сили, гарант безпеки, волі й миру.
Бо у нас одна єдина Україна мати.